А багато дизайнерів чомусь думають, що їхня робота – виграти оцього потворного золотого лева в Каннах, що, як на мене, просто дурість.
And many designers think their job is to win an ugly shit golden lion at Cannes, which is the most stupidest thing I've ever heard. I mean, this is idiotic. I think this is for 13-year-olds.
Ну, це ідіотизм, це щось на рівні підліткового мислення для 13-річних.
But that grown man would do a job to win a trophy is just ridiculous to me.
Але коли дорослий чоловік виконує роботу заради того, аби отримати статуетку, мені це здається абсолютно смішним.
And we won many, many trophies, so it's still ridiculous.
І ми, до речі, маємо багато таких статуеток, але це не перестає бути смішним.
I think that's one part of the thing.
Отже, це одна річ, про яку варто сказати стосовно того, як ми працювали з клієнтами.
What we do with the clients, I have to say what we used to do, because we don't do commercial work in my case almost since 10 years, because even with Jessica, she did most of the commercial work and I did most of the exhibition book kind of work.
Або навіть, точніше, як працювали раніше. Бо насправді комерційну роботу я практично не беру вже років 10. Навіть у співпраці з Джесікою саме вона робила більшу частину комерційних проєктів, а я займався здебільшого виставковими проектами, книжками і подібними речами.
But when I was very much engaged in commercial work, we listened very carefully what
Але коли я ще глибоко працював у комерційному дизайні, ми дуже уважно слухали, яка саме ціль стоїть перед нами, і вирішували для себе, чи можемо ми досягти цієї мети завдяки нашій мові, нашим засобам.
the goal was. And we decided, can we achieve this goal with the language, with our means? And if it was yes, we would take on the job.
Якщо відповідь була «так», ми бралися за роботу.
And then we tried to achieve that goal with